Слава Україні! Ви одні з перших, хто відчув на собі цю навалу. І, на жаль, була евакуація, передислокація. Хтось втратив свої будинки, хтось пройшов полон, повернення потім, стабілізаційні заходи, відновлення. І навіть сьогодні хтось з вас бачить свій будинок через річку. Але, не дивлячись на те, що ви знаходитесь на складних умовах і вам випала така важка поліцейська служба на сьогоднішній день, ви всі достойно виконуєте свої функції. Я вам за це дуже вдячний. Ми обов'язково вистоїмо, ми переможемо і завдячуючи кожному з вас, в тому числі. Тому я ще раз хочу вам подякувати за службу. Бережіть себе, бережіть один одного.
Слава Україні!